Сторінка 108, параграф 18. Основні екологічні проблеми Африки. Найгостріші екологічні проблеми Африки. Одним із найбільших екологічних лих Африки на сьогодні є опустелювання, збільшення площі пустель. Із рекордною швидкістю пустеля Сахара відвойовує територію саван, щороку просуваючись у середньому на 1,5 км на південь. Причинами наступу пустелі є не тільки природні зміни клімату, але й антропогенний вплив. Випалювання трави, надмірне випасання худоби спричинює виснаження ґрунтів саван, збіднення рослинного покриву. Наступною екологічною проблемою Африки, особливо басейну річки Конго, є знищення вологих екваторіальних лісів, малюнок 1. Як відомо, ліси функціонують як губки, що накопичують вологу. Вирубування лісів збільшує ймовірність посух. Великих збитків природі Африки завдають видобування корисних копалин, робота небезпечних виробництв. Унаслідок цього забруднюються поверхневі та підземні води, повітря, ґрунти. Малюнок 2. Інша проблема значною мірою спричинена всіма попередніми лихами – це втрата біорізноманіття. Континент є домівкою для 22% видів ссавців світу, майже п'ятої частини видів птахів і шостої частини всіх видів рослин. Чимало серед них ендемічних видів, тобто таких, що мешкають тільки в Африці. Вирубування лісів, опустелювання, активне господарське освоєння територій, зростання великих міст створили загрозливу ситуацію для сотень тисяч видів рослин і тварин. Значна кількість великих тварин в Африці, особливо в саванах, завжди привертала увагу браконьєрів. Як результат, деякі види тварин були повністю знищені, малюнок 3, а інші перебувають під загрозою знищення – носороги, слони, леви, жирафи. Малюнок 3. Квага – вимерлий підвид рівнинної зебри, що мешкав у Південній Африці. Багато років тому багатотисячні табуни кваг населяли узбережжя річки Лімпопо. Голландські поселенці, що освоювали ці землі від кінця XVIII століття, відстрілювали кваг, оскільки вважали їх конкурентами свійських тварин. Останніх кваг було знищено в 1880 році. Як розв'язують екологічні проблеми в Африці? Для збереження унікальної природи Африки, захисту тварин від знищення тут від 30-х років ХХ століття почали розробляти спеціальні програми.
Основними напрямами їх запровадження є створення заповідних територій, зарахування унікальних природних об'єктів материка до світової спадщини ЮНЕСКО. На території Африки існує понад 40 об'єктів природної спадщини ЮНЕСКО. Серед них всесвітньо відомі національні парки Танзанії – Серенгеті, Нгоронгоро, Кіліманджаро. Серенгеті є лідером за кількістю видів і загальною кількістю тварин в Африці. У межах парку живуть понад 1,5 мільйони представників великих ссавців, переважно копитних. Тут можна побачити близько 35 видів тварин, у тому числі велику п'ятірку – слонів, носорогів, левів, леопардів і буйволів. У Південній Африці, у басейні правих приток річки Лімпопо, розташована одна з найбільших природоохоронних територій Африки – Національний парк Крюгера, де поряд зі слонами, носорогами, жирафами, левами, зебрами охороняється 17 видів антилоп. У болотах по берегах річок мешкає багато крокодилів. У лісах спостерігається різноманіття птахів, особливо папуг. Вивченню екологічних проблем Африки та питань захисту її природи присвятили свою діяльність вчені природознавці, письменники, серед яких Луїс Котлоу, Джеральд Даррел, Джой Адамсон, малюнок 4. Відомий вчений і мандрівник Бернард Грижмек урятував життя тисяч тварин і започаткував створення нових національних парків у Танзанії. Події цього періоду Грижмек описав у своїй книзі «Серенгеті не повинен померти» та інших. Джой Адамсон – австралійська дослідниця дикої природи Африки, авторка книг про природу та тваринний світ материка. За її сприяння було створено фонд, що займається переселенням рідкісних видів тварин до заповідників і національних парків Африки. Малюнок 4. Мої нотатки. Найгострішими екологічними проблемами Африки є опустелювання, зменшення площі лісів, збіднення органічного світу, забруднення довкілля. Для розв'язання екологічних проблем в Африці створено мережу заповідних територій.